Друзі, всім привіт! 9:30 на годиннику. Вправилися. Сейчас поснідаємо і що? І будемо далі працювати. Понамішую корма. В ангарі трошки поприбирати треба, туди-сюди, на дворі капець холодіна. Сніг пролітає, поки поправлявся, все вичистив, і води позаливав, корма позасипав, їсти подавав, усе таке. Ото таке. Зараз поснідаємо. Якою? А любимою стравою мужиків. Це що? Це, звісно ж, вони самі пельмені. М'ясо своє домашнє, собственно вирощене. Тісто своє домашнє. Із своєї пшениці. І, ну, вирощено на своїх полях. Усе. Дивимося. Друзі, забрав дозу вчора з племстанції, з Нової почти. Заказав таку. Ось тут я заказую дози. Як знаю, що там, ну, свиноматку відлучаю, через 5 днів вона заіграє. Підбираю, так сказати, породу, щоб мені. Це в мене дюрок чистокровний, я дюрком чистокровним спарував. Оцих, що я поросяток вам ось показував рижих, так буду сьогодні показувати. Тільки це другий раз я чи перед цим я парував її кантором, а це дюрком буду. <clears throat> О, тільки прийшло чогось. Отакі малі катетори, хоча свиноматка, ну, типа, не первідка. Ну, кстати, отакими другий раз можна, ну, свиню парувати. А отакими в мене є такі. Цю нежелательно парувати первідку. То, що в мене було колись я спарував, і оця чепуха раз парував нормально, а другу дозу вожу і застряло якось. Оця застряла там осталась. Ну, нормально, вона опоросилася, дуже переживав просто. Вона опоросилась. Воно вийшло, мабуть, вийшло якось. Я не бачив, бо їх було там у загончик мав четверо, вона, мабуть, колись, може, і зжували. Ну, воно, коротше, вийшло. Нічого там страшного не було. О, ну то таке. Заказую отак дози. Кстати, дешевше виходить з доставкою. Доза 300 гривень стоїть, і з доставкою 396, по-моєму. А у нас по 500 гривень у цьому <clears throat> доза. Так що, може, комусь цікаво, ось номер цей. Номер. Так, друзі, сьогодні трошки блог, то до чого в нас. І в кінці відео розкажу, навіть покажу, скільки я заробив на свиноводстві. Ну, місяця за 3-4, це 3. Грудень, січень, лютий. Так підрахував, поки все на місці, так сказати. І все вам покажемо, щоб було цікаво, хто хоче займатися свиноводством. Може, в когось більше виходить, в когось менше може виходить. Ото таке. Так, перебиваю я Стовпи. Треба убирати, бо тут вони мішають, типа. Та так затягли зимою. Перебиваю стовпи, потягував, зараз покажу забор, вершини. І це забор ставитиму бетонні стовпи. І забор буду робити. Ну там від двору чи від сусідів. І покажу зараз, як зробив. Ну, то есть бомбезні стовпи. Звісно, оце отака, бачите, тут. Воно погане. То я відбив там, а я не пам'ятаю, на що я. Та туди трошки одніс, ну таке. А так як арматура, ось така арматурина, то, звісно, бомба стовпчик. Оце один я відбив. Отут буду ще робити таке накриття, може, чи мотоцикл підігнати, ну, коротше, треба зробити таке на 4 шиферини, і отак одно буде. Щось буде. Надо, надо, ну так. Думав, звісно, отам тиски, отам таке все є, підточить цей, сварку сюди перед цей. Ну, хоче його все зробити отам для гараж, для трактора і все туди, типа, буржуйку поставити. Ну, це хто зна коли це. Так, мимольотно. О, один відбив і одіб'ю ще від якогось цього один. На забор туди я вже почти всі. Вони, мабуть, ще один надо стовп теж з якийсь одіб'ю. А ці кудись підуть ще. Ще кудись підуть, бо, ну, коротше, є куди. Оце сюди один, це ось кривувато, кривувато, поганувато, і цей або кудись під забор піде, або кудись піде, коротше. Ну, на стовпи він не годиться, бо там потрісканий. О, зараз підемо покажу забор. Отакий забор я в прошлый рік зробив. О, і для чого мені бетонні стовпи? Ну, то есть дубові ставить. Ну, вони ненадовго. Желізні, дорого. Десь куплять даже. Поставив отак бетонні стовпи. Тут, звісно, трьохметровий, я запер метр 10 чи метр 20 у землю, ну, велике. Тут менші були у нас такі, ну, трошки воно підбите, але воно стоятиме ще тисячу лет постоє. Ну там є хужі, є лучші. Такі трошки. Ну і його замінити, чесно, якщо там якийсь стоятиме, ну, без питань. Отак, знизу кирпичик поклав беушненький. Щось кирпич, за зиму щось кирпич по цей порозлазився, блін. Вообще, це нормально, ну, то есть не потрісканий, клав кирпич тут трошки. О, тут, бачите, тут 4-метровий пополам. Дивіться, арматура на яка тут. Ёлки-палки, ну. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восемь арматур. Куди він дінеться? І він цілесенький, ну. Бачите, це ото скільки в землю, оце його 2 метри, і тут десь 1,5 метра і пів метра чи сантиметрів 60 у землю. І тут таке саме.
І тут ось, ну, вони бомба. Ці взагалі стоятимуть довго. Ну, тут такий малесенький поставили. Воно тут 2 метри. Ну, коротше, і тут нормально, дивіться, стоїть, нікуди воно не. Ну, взагалі бомба. Це ж, звісно, дерево треба мастити цим отработкою по-любому. Ну, так, бачите, 50-ку чи 40-ку. Це та ні, 50-ку я пиляв, по-моєму. Мабуть, воно простругувалося. Проволоку шестерка, різьба нарізана, чух-чух, прижати і бомба. Ракета, пушка, петарда. <clears throat> Ото таке. А там ми хочу, я сплошний. Це тут ось, щоб провівало, так сказати, грядку. Що висиною я зробив на метр 85, ну, коротше, метр 90 десь отак зробив. О, далі я хочу зробити, ну так як тут уже типа жила зона пішла, не огороди. Сплошний, тільки не знаю, бо отак, знаєте, там дивлюсь, є. Ну, коротше, закритий, тільки в розбіжку, так що типа й провітрюється. Або ж отак на цей класти, поняли? Так чух-чух-чух, отак, типа стеком воно якось так теж прикольно. Буду дивитися. Буду дивитися, як воно вийде. Я тут туди, бо тут уже забор ще не годиться, то що висота метр 90, не низенький. І оце все сюди. Ну, бесідочка цей зафігочить, бо. О, і вже я бетонні стовпи по цей отбивав, вершини таке, ось сюди і буду їх ставити. Ну, коротше, розложив уже, поодвозив. От таке буде все робитися. Поки що матеріалу ще немає, там, може, на один чи два прольота є. Вже як буде на все весь прольот, тоді вже будемо работати. Біда, коротше, по поросятах, блін. Люди заказали поросят. Уже вся партія, оці дюрки попроніровані. Ну, сейчас я поставлю телефон. Опа, я думаю, нормально буде. І винесу вам покажу. Коротше, я не пойму, чого це воно. Зараз я вам покажу. Я це руки заможу. У мене рукавиці є. Не знаю, чого це воно. Може, от того, що двоє суток. Двоє суток я їх пускав по времени порося до свиноматки. То що свиноматка первідка, ну вона здоровенька, так сказати, була. І вона їх, ну, трошки кидалася таке. Стрес був у неї.
Мацько який. Подивіться, не знаю, видно, не видно. Ну, коротше, пуповина. Такий невеличкий це є. Я не знаю, це що робити. Напишіть, друзі, що це робити. Ну, то есть, я не скажу, що це грижа. Ну, воно таке на продаж неприємне. Не знаю, може, підросте і їх затягне. Ну, це таке, як трошки більше. Красиві курочки, кабанчики кастрировані, тут я ось перевожу вже. Нормально. О, ну, спокійно, тихенько. То, що грижі, такі, що, ну, грижі. У мене є, я зараз покажу, що таке грижа у поросяти, ну. Оце дивіться, що таке грижа. І воно скоро, мабуть, і здохне. Видно? Ну, таке теж є. Воно слабо їсть, не росте. Ну, вбивати не знаю, може, і вб'ю, бо їсть, не знаю, коротше, що робити. Може, як буде додихати, якось бахну, заріжу та собакам запечу. Бо жалко і їсть. Що по цих грижах? По цих грижах я об'ясняю. Ось у мене є там свинка. У неї грижа була. Скільки? Кілограм до 40 у неї була грижа. Потім затягло, все, вона, ну, грижа там була. Ну, менше, чим оце. Ну, була грижа теж. Ну, її затягло. Блін, світ не виключаємо, бо вікон немає. А тут таке трошки щось, ну, непонятно. Просто може, підростуть їх не вийде, щоб товарний вид був, не знаю. Може, хтось хоче таких купити, за тими вже якось скидку зроблю. Або собі буду держати просто, ну, ще треба передивлятися, бо вроді би було більше, воно затягує. Просто я думаю, чого так, по, ну, оцих. Ото бачили, то грижа, що друге я показав, то конкретно, то вже там, вже воно, мабуть, і, ну, капець. Є у мене з меншими грижами, ну, грижі, вже видно, що грижа. Грижа висить. А тут таке щось пуповини, таке в кабанчиків, ну, то есть, я думаю, що просто двоє суток я держав їх, ну, от соєдиняв, і вони, може, друг у друга смоктали пуповини, висмоктали щось, ото таке трохи, ну, неприємне. Воно, ну, не росте, воно наоборот затягується. Ну, просто не знаю, це люди позаказували, як мені це їх продавати, я без поняття. Продавати не буду, буду, мабуть, собі оставляти. Може, комусь таки, ну, мені пройде, я там подивлюсь, там просто там одна є свинка, що така здорова, що бачу, що то грижа, конкретна грижа, навіть з отієї партії. Ну там, ну, воно таке у продажу точно не йде.
Що там на вулиці. А то з такими, друзі, може, хтось знає, може, хтось сталкувався, підскажіть, от чого воно, щоб більше таких, так сказати, нюансів не було в свиноводстві. Це вже трошки розповів вам, показав, треба закінчувати. І в кінці відео я ще розповім вам, скільки я заробив. Нарешті зараз покажу, підрахував, так сказати. Ну, принаймні за 3 місяці де свиноводства, від свиноматок, від откормочного, від малих, від усього. Не знаю, хтось може більше заробляє, хтось менше, я не знаю. Дивимось. Ось таку кучу гамно мені вийшло заробити за 3 місяці свиноводства. <laughs> Так що готовтеся, що у вас таке буде. Тут і соломки багатенько, бо зима, треба підстилати. Ну, тут, звісно, хорошо, поняли так. Єдине, що вийшло заробити. <laughs> Більше всього, нічого. Ні, ну ще там грижі на міжпозвоночні. <laughs> Ото таке. <clears throat> От тут таке виходить. Бо по-другому ні. Зато хороше добриво. Ви бачили, по чому добриво зараз? Все піде на грядки, то й соломка не осталось перегнивати зразу, а послужила підстилкою, трошки набрала в себе, так сказати, хороших веществ вонючих. І піде назад на грядки, повезеться, на паї буду вивозити. Бо треба паї удобряти. <clears throat> Там після кукурузки засипемо. Ото таке, друзі. Ото скільки заробити вийшло. Це всі реалії <laughs> свиноводства, так сказати. Тим більше з теперішніми цінами на цей, як сам не продаватиме сало, м'ясо, ну, продукцію різати і не продавати, то по 60-65 здавати, це ужас. Напишіть, друзі, в кого які зараз ціни по областях. Вони то підуть, вони піднімуться ще. Ну, ціни зараз просіли. І хто в кого зараз треба здавати, то ви розумієте, ви там заробите тисячу півтори на голові. Ми в наступному відео підрахуємо трошки приблизні ці заробіток з одного поросятки. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока!